Вітаю. Про що роздумую сьогодні? Читаючи послання перше апостола Павла до Тимофія, бачу, як він говорить, щоб ми покладалися не на гроші, а на Бога, який дає нам усе для насолоди. Покладалися не на гроші, а на Бога. І коли ми покладаємось на Бога, там є гроші, але там є ще багато Божої насолоди для кожного із нас. В іншому перекладі, що Він дає усе або забезпечує у всьому. Тому такий дуже важливий момент для кожного із нас, бо хоче, щоб ми мали насолоду. І Господь хоче, щоб всього було в нас достатньо, і ми були благословінням для інших. Тому Господь дає тобі дружину для насолоди, Господь дає тобі сьогодні можливість мати сон для насолоди, їжу для насолоди, одежу для насолоди. Тому Господь, Він вчить нас покладатися на Господа в усьому. І оце такий важливий момент – мати мир, мати спокій, мати насолоду во всьому, що ми сьогодні маємо. От навіть якщо сьогодні трошки не вистачає грошей, але апостол Павло говорить, що я навчився жити, коли вистачає, коли не вистачає. І я навчився в цьому знаходити насолоду. Ось момент кризи, а ми шукаємо, де ми можемо знайти насолоду і спокій, і відпочинок нашій душі, чи ми сфокусовані на тому, що немає грошей, немає грошей, немає грошей, і всі такі задьоргані. Тому, друзі, сьогодні Господь дає нам насолоду. От навіть отак просто на лавочці посидіти з дружиною, Бог дає насолоду. Дивіться, грошей немає, можна подивитись на водичку, на озеро, на деревця. І маємо насолоду, можна подихати. Можливо, є гроші на каву. Така насолода пити каву з дружиною. Можна, якщо немає в тебе дружини, ну взагалі навіть каву насолода пити. Подихати, ти живий, слава Господу. Тому, друзі, давайте сьогодні шукати більше позитивних речей в своєму житті. Амінь.